Привіт, мої ріднесенькі, я рада вас вітати на своєму каналі Майстер_План. На цьому каналі ми будемо говорити про планування, про планери, про різновиди планерів, будемо говорити про різноманітні методики планування. Будемо вчитися на моєму досвіді, я буду ділитися з тим, як я до цього прийшла, що я для цього робила і як я то роблю сьогодні. Але я хочу сказати, що планування – це один зі способів подолати тривожність. Таке явище, як тривожність, на сьогодні нам усім відомо, тому що ми усі з нею стикаємося, на превеликий жаль. Я тут дещо підготувала невеличкий конспектик для нашої сьогоднішньої вашої бесіди, тому з вашого дозволу я час від часу буду заглядати туди, аби ця бесіда була якомога продуктивнішою і якомога кориснішою в першу чергу для вас, мої хороші. Ну що ж, починаємо. Ну що ж, що таке тривожність? Тривожність – це психологічна особливість людини. Особливість, яка проявляється у постійному неспокої та передчутті небезпеки. Це те, що ми з вами відчуваємо кожного дня, кожної хвилини, з кожною тривогою. Тривога – це може бути реакція на певну ситуацію, на ситуацію, яка сприймається як загроза або як неприємна ситуація для самої людини. Це може бути навіть тоді, коли фізичної небезпеки для нас не існує. Тривожність може впливати на нашу поведінку, на нашу самооцінку та на здатність впоратися зі стресовими ситуаціями. Напевне, нічого нового я вам не розказала, і з цим всім ви стикаєтесь так само, як і я. Тривожність. Певний проміжок часу мені здавалося, що тривожність – це мій вірний супутник по життю. Але пройшов час, і я зрозуміла, що цей супутник навпаки робить моє життя набагато гірше, змушує мене старіти, не спати. Цей супутник погіршує якість мого життя.
І я усвідомила, що з цим потрібно щось робити. Скажу чесно, тут мені на допомогу прийшло і планування, тому що тривоги пов'язані з тим, що я щось забуду, що я щось не зроблю, або десь запізнюся, вони зникли, тому що я завжди була на крок попереду, ніж того потребувала. Я завжди знала, що мені потрібно робити, коли мені то потрібно зробити і як то потрібно зробити. Але цього виявилось замало. Коли цього виявилося замало, я почала піднімати літературу, читати про тривожність і шукати психологічні методики, які б допомогли мені стабілізувати мій стан на даний момент. Боротьба з тривожністю може включати величезну кількість різноманітних методів та підходів. Але попереджу відразу, я не психолог, я не психотерапевт, я звичайна людина, яка змогла подолати цей прояв в собі і хочу поділитися з вами своїм досвідом. Тому що подолання тривожності – це величезний крок до нашого успіху. Це крок для того, аби перестати боятися щось зробити. Це крок до того, щоб перестати боятися бути неправим або ще щось, тому що це теж безпосередньо пов'язано з тривожністю. І коли ми з вами починаємо працювати над собою, то перше, над чим ми повинні попрацювати, це над нашою тривожністю. Тому я зараз із задоволенням поділюся тими методами, методиками, які мені у свій час допомогли впоратися з тривожністю і до яких я прибігаю і на сьогоднішній день. Перше, це те, що я почала шукати позитив. Я почала концентрувати свою увагу на позитивних емоціях. Я намагалася насолоджуватися різними моментами. Я намагалася знаходити ці моменти у повсякденному житті, у спілкуванні з друзями, з батьками, з близькими, в спілкуванні зі своїми дітьми. Я намагалася шукати позитивні моменти в моїй надзвичайно стресовій роботі. І це супер. Саме в цьому моменті я почала практикувати таку практику, як щоденник подяки. І саме завдяки їй я почала помічати величезну кількість позитивних емоцій і позитиву у своєму житті, не звертаючи увагу на те, що навколо нас війна. Ми повинні навчитися знаходити щось хороше для себе навіть у війні.
Наступна така порада – це бути активним. Не потрібно закриватися вдома, не потрібно намагатися усамітнитися. Усамітнення – це добре, але не завжди. Це можуть бути фізичні вправи в спортзалі, це можуть бути прогулянки, це можуть бути пробіжки, катання на велосипеді, що хочете, аби тільки не знаходитися самі і вдома. Далі це віра в себе. Віра в те, що нам все під силу. Вірити так, не мов би те, що ви хочете понад усе вже здійснилося. І отримувати від цього кайф, отримувати від цього задоволення. Працюйте над своєю самооцінкою і самоповагою. Навчіть себе поважати, навчіть себе любити і навчіть оцінювати те, що ви вмієте. Оцінювати себе насправді, на те, як ви дійсно, яка ви є класна. Чесно, я почала любити себе, і це мене неймовірно змотивувало. Слухати музику. Так, це тяжко. В сьогоднішній ситуації надзвичайно тяжко, але інша суперова, неймовірно щаслива мить, що ми маємо на сьогоднішній день величезну фонотеку україномовних пісень. Пісень, які вчать нас жити, вчать вистояти, вчать стояти і не зламатися. Медитація. О, медитація. Це такі круті речі, ви знаєте. Я думала, що медитація це так, дрібнички, а виявляється, ні, вони дійсно допомагають. Медитація допомагає знизити рівень стресу і тривожності в нашому організмі. А ми нібито відхиляємо її. Ми за допомогою медитації я вчусь не помічати ось цих тривог. Це такі поради загальні. А зараз я ще хочу вам порадити декілька конкретних вправ, які можуть нам допомогти у подоланні стресових ситуацій. Вони також є не тяжкими, вони є комфортними для нас. Перше – це дихання за квадратом. Яким чином відбувається? Дихаємо по квадрату, да? Вдихаємо і рахуємо.
4. Затримали дихання і знову 1, 2, 3, 4. Видихуємо знову. 1, 2, 3, 4. Знову починаємо дихати і 1, 2, 3, 4. І так по квадратику, да? На 4. Рахуємо до 4, вдихаємо, рахуємо до 4, затримуємо дихання, рахуємо до 4, видихаємо і рахуємо до 4 і робимо паузу. І ви знаєте, воно допомагає. Дуже часто паніка, тривога тебе застає зненацька, і саме в цей момент допомагають дихальні вправи. Навіть просто глибоко вдихати і видихати носом – це вже свого роду знімання ось цієї напруги внутрішньої. Це класна вправа. Далі глибоке дихання – це те, про яке я говорила. Зазвичай глибоке дихання краще виконувати, коли ви лежите. І потрібно розслабитися і сконцентруватися на глибокому диханні через живіт. Тобто вібрацію животу і вдихати і видихати животом. Але ця практика глибокого дихання теж мене неодноразово рятувала, коли навіть я була в транспорті, починалася повітряна тривога, і ти розумів, що летить, глибоке дихання мене рятувало. Вона давала мені можливість зібратися, заспокоїтися, сконцентруватися, давала можливість мені навіть переключити мої думки з негативних на позитивні. Тому що коли ти чуєш тривогу і розумієш, що десь тут поряд летить, ти починаєш накручувати і уявляти найгірші сценарії. І ось тут приходить на допомогу або дихання по квадрату, або глибоке дихання, яке дає можливість тобі швидко, по-перше, переключитись на саму процедуру дихання, а по-друге, ти вже в ході переключання процедури на дихання, ти починаєш аналізувати ситуацію і налаштовувати себе на позитив. Це теж дуже круто. Прогресивна м'язова релаксація. Це класна теж така методика. Це поетапне напруження і розслаблення різних груп м'язів. Тобто ви зразу напружились, всі м'язи розслабили. Напружили, розслабили. Вона також класно допомагає поборотися з тривожністю. І ще одна така методика – це безпечне місце. Потрібно просто уявити те місце, де ви почуваєтесь безпечно і комфортно. Можливо, навіть Це може бути батьківський будинок, власна квартира, будь-що. Наприклад, я в своїй квартирі почуваюся мега безпечно. Не знаю чому, але це дійсно так. Для мене, напевно, це найнебезпечніше місце. Ну, я впевнена в цьому, я в це вірю. І віра в це, вона допомагає. Навчіться вірити в себе, навчіться вірити в свої можливості, навчіться вірити в те, що нема нічого неможливого. Знаєте, коли мені говорять про те, що я не можу, в мене не виходить, в школі я зустрічаюся з цим постійно, тоді я завжди говорю, я ніколи не сприймаю слова «не можу». Є одне єдине слово «не хочу». Спочатку йде «не хочу», було вірніше «не хочу». А потім люди почали вигадувати, яким же ж чином це «не хочу» оправдати. І почали видумувати «не можу», «не виходить», «не розумію», а не мій день, ще щось, мільйон. Тому людина, яка хоче, знайде мільйон можливостей для того, щоб це зробити. А людина, яка не хоче, вона знайде мільйон відмовок для того, щоб це не робити. Тож, мої хороші, ось така була моя бесіда з вами про тривожність, поділилася деяким своїм досвідом, як то вдається мені. Воно мені допомагає. Зрозуміло, що не завжди є такі випадки, коли впоратися з цією тривожністю дуже тяжко і навіть неможливо, але ми маємо вчитися, ми маємо не зупинятися, ми маємо рухатися вперед, попри все. Якщо ми зупинимося, можна сказати, що ми померли. Да? Дуже часто ми зустрічаємо таку думку, коли люди говорять, що я хочу спокійного, рівномірного життя. То моя порада для вас. Коли ви говорите про спокійне, рівномірне життя, ви згадайте кардіограму. Уявіть, що ваше спокійне життя – це ця пряма лінія. Про що вона свідчить? Що ваше серце не функціонує. А коли ваше серце функціонує, ця лінія така. Тому і наше життя, воно не може бути по прямій лінії. Тоді можна сказати, що людини не існує. Життя повинно бути як американські гірки. А ми під це життя повинні адаптуватися і навчитися жити своє задоволення. Що ж, Дякую вам за увагу, що ви приділили цей час для мене, для нас з вами. Дякую нашим Збройним силам за те, що у нас є можливість так зустрітися і поговорити. А на сьогодні я вам говорю до побачення, до нових зустрічей. Слава Україні, слава українським воїнам, слава українській нації і до нових зустрічей на каналі Майстер План. Обійняла, поцілувала і всім па-па-па-па!